Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам до огляду будинок, який розташований у селищі міського типу Великі Коровинці Житомирської області. На цьому місці, друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Будинок загальною площею вісімдесят три квадратних метри, містить чотири кімнати та окрему кухню. Будинок дерев'яний та ззовні утеплений пінопластом. В будинку в наявності меблі, побутова техніка та все це залишається новому власникові. В будинку пічне опалення, заведена електрика. Загальна площа ділянки становить двадцять чотири сотки. На подвір'ї сконструйований літній душ та санвузол. Є гарний садок, де висаджені яблуні, груші, сливи, абрикоси та інші плодові дерева та кущі. За документами це дачний будиночок, але він ідеально підійде для постійного комфортного проживання. Вартість будинку вісім тисяч п'ятсот доларів. До найближчого міста Чуднів двадцять кілометрів, а до міста Бердичів всього тридцять кілометрів. Село Великі Коровинці дуже розвинуте. Є залізнична станція, школа, дитячий садок та, звичайно, магазини. Друзі, пишіть коментарі, чи сподобалась вам ця пропозиція. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.